Привіт усім! Сьогодні я поділюся досвідом і порадами, як організувати дитяче дозвілля в Чехії. Якщо у вас є діти і ви хочете знайти для них цікаві та корисні активності, то це відео для вас. Окрім мого досвіду, я також розповім, що роблять мої подруги, які вже не перший рік живуть у Чехії. Іноді ми жартуємо між собою, що гуртки та активності для дітей – це наш головний проект менеджмент. Мене звати Наталя Чупріна, я викладач іноземних мов, мультилінгв, мовний коуч із більше ніж 10-річним досвідом. І вітаю вас на своєму YouTube-каналі про життя в Чехії та про мовний коучинг. Дитячі садочки та школи. Почнемо із бази. Багато садочків і шкіл у Чехії організовують додаткові гуртки для дітей, такі як спорт, музика чи іноземні мови. Наприклад, у нашому садочку була можливість записати дитину на уроки англійської мови та на спортивну секцію. Усе це проводиться у другій половині дня і значно спрощує життя батькам, тому що не потрібно шукати гуртки окремо. Одна моя подруга, наприклад, дуже хвалила гурток плавання, який організовувався прямо через школу. Її син спочатку боявся води, але за рік у гуртку він не лише навчився плавати, а й став обожнювати басейн. Якось ми з нею сміялися, що син навіть у ванні тепер просить тренуватися. Крім того, у школах і у дитячих садочках часто пропонують короткочасні гуртки. Наприклад, я свою доньку записувала на гурток катання на ковзанах, а також там був гурток катання на лижах, але я не записувала її на цей гурток. І з нового року починається також плавання. Тож моя порада – поцікавтеся у вихователів або у вчителів, які додаткові активності пропонуються саме у вашому садочку чи у школі. Це зручно, тому що, як правило, це недорого, вам не треба нікуди водити дитину окремо, вам не треба шукати для неї додатковий гурток. Також важливо запитати про ці активності на початку навчального року, тому що місця можуть швидко закінчитися. Далі гуртки та секції. Чехія – це країна гуртків. Спортивні клуби, художні школи, музичні студії, вибір просто величезний. Наприклад, популярні секції футболу, гімнастики, плавання, тенісу, бадмінтону. Для творчих дітей є гуртки малювання, театрального мистецтва, музики. Син моєї подруги ходить на секцію гімнастики, наприклад. Вона дуже задоволена тим, як там організовано тренування. Діти не лише займаються там фізичною активністю, але й вивчаться дисципліни. Друга моя знайома віддала свою дочку на гурток гри на фортепіано, і тепер у них вдома щодня звучать концерти, тому що вони мають фортепіано вдома.
Якось вона пожартувала, що тепер вони купують беруші частіше, ніж каву. Якщо ви хочете знайти якийсь додатковий гурток, то як це зробити? Насправді дуже легко: відкриваєте інтернет, шукаєте гуртки у вашому місті через веб-сайти, через групи у Facebook, запитуєте kroužky pro děti і назва міста, в якому ви живете. Пошукова система видасть вам дуже багато варіантів. Запитуйте також у своїх знайомих, де займаються їхні діти, тому що часто саме вони підскажуть найкращі місця, вже випробувані місця. І ще є місцеві будинки культури. У більшості міст є дом діті, де пропонують широкий вибір гуртків за доступними цінами. Обов'язково обирайте ті гуртки, які, звісно, подобаються вашій дитині, відповідають її інтересам. Пробуйте кілька варіантів, щоб знайти те, що їй сподобається. В Чехії прийнято по півріччям платити за гуртки, тому якщо ви обрали малювання, наприклад, ви сплатите за перше півріччя, якщо вашій дитині не сподобається, через півроку ви можете віддати її на інший гурток. Все це нормально, не треба ходити цілий рік, тому спробуйте і знайдіть те, що їй подобається. Не бійтеся пробувати щось нове, якщо гурток не підійде, це також досвід. Якщо не підійде, наприклад, одна секція футболу, і ви знаходитеся у великому місті, там буде ще друга секція футболу, можливо, там сподобається вашому сину чи доньці більше. Крім того, Чехія – це рай для прогулянок і активностей на природі, парк, ліс, дитячий майданчик. Крім того, є спеціальні місця для дітей, як от мотузкові парки, дитячі зони в гірськолижних центрах чи літні табори на природі. Багато сімей обожнюють відвідувати мотузкові парки. Навіть якщо діти спочатку бояться, їм поступово стає цікаво долати перешкоди, які там є. Також дуже багато сімей виїжджають на велопрогулянки. Для Чехії абсолютно нормально, якщо чотирирічна дитина їде на велосипеді самостійно із батьками по велодоріжці, по велотрасі. Такі приклади сотнями можна побачити щороку. Відстані у Чехії дозволяють дістатися з одного міста до іншого, практично не виїжджаючи на дороги із машинами, особливо, звісно, з дітьми. Це небезпечно, хоча і дотримуються правил дорожнього руху тут набагато <laughs> частіше і більше людей, ніж в Україні, але все ж таки це небезпечно з дітьми. Моя подруга, наприклад, часто організовує велодень із дітьми, зі своєю сім'єю і жартує, що <laughs> насправді після такого відпочинку треба ще один день відпочинку для мами, тому що логістика, діти, марафон, <laughs> і насправді це тяжко. У Чехії популярні сімейні велопрогулянки дійсно. У багатьох містах, якщо ви не маєте свій власний велосипед, є прокат велосипедів. Для маленьких дітей можна орендувати спеціальні дитячі причепи. Також є маршрути спеціально адаптовані для родин із дітьми. Зверніть на них увагу і пошукайте в інтернеті маршрут для велопрогулянки із дітьми у вашому місті. Плануйте сімейні вихідні на природі. Виберіть парк чи місце, де є активності для дітей. Також дуже типово для чехів вихідні проводити із сім'ями або збиратися декількома сім'ями, виїжджати на природу, якщо це теплий сезон, збиратися на пікніки, навіть у великих містах, у великих парках дуже часто можна побачити людей на пікніках з сім'ями. Крім того, якщо це знову теплий сезон, дуже багато подій, фестивалів, свят в чеських містах. Багато з них орієнтовані на дітей. Взимку це різдвяні ярмарки, на них же майстер-класи, каруселі, святкові вистави. Улітку це дитячі дні у парках, тематичні заходи, присвячені тваринам, природі, науці, будь-чому. Одна із цікавих подій – це дитячий день. Він відбувається у різних містах Чехії. І там є все: конкурси, спортивні змагання, майстер-класи, театральні вистави для дітей, батути, їжа, все. І вхід, якщо ви йдете сім'єю, то він дешевший, якщо у вас там 4-5 чоловік, якщо ви родина, аніж якщо ви йдете самі. Це чудова нагода провести час разом з родиною, дізнатися щось нове. Моя подруга, наприклад, розповідала, що її дочка після такого фестивалю влаштувала сімейний фестиваль вдома із виставами і майстер-класами. Моя донька робить те саме, якщо ми ходимо до театру, або якщо вона відвідує театр в школі, наприклад, вона завжди потім приходить додому і робить свій власний театр, де ми всі є глядачами, вона нам продає білети, розсаджує всіх на диванах, кріслах, стулях і потім показує свою виставу. Як знайти такі події? Звісно, інтернет, знову веб-сайти, на сайтах міських адміністрацій часто публікують календар подій, соціальні мережі, у групах батьків у Facebook, наприклад, ви знайдете багато анонсів, місцеві газети, журнали, завжди є рубрики, присвячені заходам для сімей. Тож слідкуйте за анонсами, беріть участь у заходах, це можливість не лише розважити дитину, але й познайомитися з іншими батьками, знайти собі друзів. Ще один пункт – це дитячі табори. Літні та зимові табори – чудовий спосіб організувати дозвілля дитини під час канікул. Дуже популярно в Чехії, навіть від 5 років вже можна відправляти дитину до табору. У Чехії популярні спортивні табори, табори з вивчення іноземних мов або природничі табори. Багато з них організовуються місцевими спортивними клубами або школами. Моя подруга відправляла дитину цього року у табір з вивчення англійської мови. Дитина повернулася додому із враженнями, великими враженнями, багато вражень позитивних, а також покращила свій рівень англійської мови. І тепер вона із задоволенням використовує навіть англійську вдома. Деякі табори мають денний формат, тобто дитина проводить у таборі лише час до вечора, а ночує вдома. Це хороший варіант для маленьких дітей, для тих, хто вперше їде в табір. Наприклад, я свою доньку також відправляла до такого табору двічі, цим літом. Це був табір для українських дітей, але він знаходився в сусідньому місті. Не зовсім було зручно їздити. Я не вожу машину, я тільки навчаюся в автошколі, не маю свого автомобіля, тому доводилося їздити потягом. Якщо автомобілем це займає 15 хвилин, то потягом це займає цілу годину або навіть більше, тому що треба дібратися до залізничного вокзалу, поїхати там, піти там пішки до того місця, де табір, потім все ж це зробити заново. І насправді не годину це займало, насправді це займало 2 години, а якщо я їду туди вранці, а назад ввечері, то це я трачу 4-5 годин, насправді тільки на те, аби довести доньку до табору. Обов'язково бронюйте місця в таборах заздалегідь, тому що популярні табори розбирають дуже швидко, особливо у великих містах. Зверніть увагу на відгуки і програму табору, для того, щоб бути впевненими, що це те, що потрібно вашій дитині, і насправді, що це те, що дозволяє їй бути там за віком. Як бачите, у Чехії є багато можливостей для організації дитячого дозвілля. Головне – дізнатися, що подобається вашій дитині, спробувати різні варіанти – прогулянки, гуртки, табори, фестивалі, вибір за вами. Тож діліться, будь ласка, у коментарях, як ви організовуєте дозвілля своїх дітей, можливо, у вас є улюблені місця чи активності, про які варто знати іншим. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео із вашими друзями і до зустрічі в наступному відео. Чао!